Плюс 500 мільярдів гривень від Кабміну та Верховної Ради, які підуть в бюджет України і будуть направлені на оборону. Це будуть зарплати та технічні закупки. Давайте про це швиденько поговоримо. Кабмін буквально щойно вніс такий законопроект. Тому спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Україна, яка до війни мала бюджет в трильйон, трильйон 300, сьогодні по 500 мільярдів додає до головного оборонного бюджету. З однієї сторони, здавалось би, це сума надзвичайно велика, а з іншої сторони, ми дуже переживаємо, що цього може не вистачити на заробітні плати нашим військовим, тому що це витягує надзвичайно багато грошей, але в той же час політики повинні розуміти, що сьогодні найголовніша витрата – це, зрозуміло, що заробітні плати для наших захисників. Так от, уряд Дениса Шмигаля опрацював всі бюджетні вимоги, всі правки, і разом з бюджетним комітетом сьогодні виносять пропозицію в 518 на оборонку, плюс 19 – це стабілізаційний фонд такий собі. От, в ці 518 будуть входити технічні закупки, заробітні плати. В той же час ми говорили з нашою командою, з деякими політиками, які мали відношення до підготовки даного документу. Чому мало? Тому що в даному законопроекті заробітня плата військових буде 20 тих, хто в тилу, і 100 тих, хто на передовій. Але ті, хто на передовій 100, практично буде рахуватися, ну, не по годинах, але виключно час перебування. Тобто пішов бинтуватися чи отримав поранення, відійшов від передової, вже зовсім інша тарифікація. Аналогічна історія з тими, хто в тилу. Для прикладу, я вам розповідав про своїх знайомих, які повернулися там з Донеччини. Вони зараз займаються чи закупками зброї, чи ІПСО, але їхня зарплата вже просідає. Зрозуміло, вони через місяць-два повертаються назад, тоді буде виростати. Але якщо вони кілька місяців тому отримали ще 30 тисяч, то зараз вони отримують 15. З 500 мільярдів від українського Кабміну, а знову ж таки, це наші з вами гроші, це не кабмінівські. От ці 500 мільярдів піднімуть їм заробітну плату тільки до 20. Політики це пояснюють тим, що, мовляв, військових стало більше, грошей не вистачає. Але насправді це така собі відмазка. І якщо проаналізувати технічно, я бачу наступну причину. Є історія з тим, що гроші Сполучених Штатів ми не можемо прямо заливати в бюджет. Тобто це гроші, ці 500 мільярдів, це те, що ми з вами додаткові сплатили податками. Ну і зрозуміло, що меседж в тому, що треба більше платити податків, більше грошей направляти. Але не тільки. Для прикладу, Міжнародний валютний фонд вже пішов на виключення для України. Якщо раніше було нереально гроші направляти в бюджет, то зараз вже вуаля, Міжнародний <laughs> валютний фонд іде на зустріч Україні. Аналогічна історія з грошима Сполучених Штатів. Тут теж треба дивитися, тому що зараз кажуть, що на зарплати давати не можна, але, скажімо так, Якщо потримати трохи часу і трохи потиснути політично, з'являються потім додаткові можливості. Аналогічна історія з російськими активами, які лежать просто у нас тут на долонях, але ніхто їх не хоче забирати. Ні РНБО, ні Міністерство економіки не хоче заарештувати і залити в бюджет грошима порядка тисячі підприємств, які дійсно можна оцінити в кілька мільярдів доларів. Для прикладу, військові зарплати супервисокого рівня, так як вони були раніше, ну, знову ж таки, по наших рамках, для військових НАТО це мізерні зарплати, це для нас вони здаються великими і нормальними. Якщо подивитися, зробити зріст, то це не найбільші гроші в світі, які отримують військові. Так от, там потрібно всього-навсього 4 мільярди доларів. Враховуючи, що ми зараз дотаційні і Росія зупинила наш бізнес, зупинила роботу наших державних багатьох підприємств, деякі з них просто фізично знищені, то зрозуміло, що Захід нам допомагає з грошима. Хтось кредитами, хтось дає безповоротну допомогу, як Сполучені Штати, ну, от, дають зброю, дають техніку, дають розвіддані. Сумарно Штати минулого року дали 125 мільярдів доларів. Це і в розвідданих, і в техніці, яка поїхала в Чехію, в Болгарію, в Польщу, країни Балтії на закупки ним нової техніки. Але сумарно це все рівно вважається війна проти Росії. І ця війна нас підтримує. І ці гроші на цю війну якраз таки йдуть на підтримку нас з вами. Тому дуже важливо розуміти, що не можна понижувати заробітні плати. І ті навіть 20 тисяч, які сьогодні політики пропонують військовим, цього мало. На превеликий жаль, треба дивитись правді в очі. Цього мало. Але це і відповідальність західних партнерів, це відповідальність Кабміну, але і нас з вами також, тому що ми повинні більше сплачувати податків по можливості того, але тим не менше культура оподаткування повинна рости і збільшитись, тому що ми сьогодні воюємо за нашу країну. Це не так, як було 100 чи 200 років тому, що ми знаходилися в чужих імперіях, де можна було не платити податки, що дуже часто українці і робили. Але сьогодні боротьба за нашу державу, за наше майбутнє, за нас з вами. Тому податки потрібно сплачувати. Ну і ще одна річ, яка теж дуже важлива, що заробітні плати військовим, які будуть нараховуватися зараз цього місяця, вже повинні знову повернути, підняти до 20, але поки не 30. І мені здається, що політикам треба, і ми точно будемо цим займатися, і я персонально, тиснути на політиків, щоб вони підняли зарплату, повернули старі 30 тисяч. Хоча, знову ж таки, 30 тисяч минулого року плюс інфляція, ну, це вже не зовсім 30 тисяч. Але, тим не менше, треба в тому числі тиснути на Захід, заарештовувати російські активи, заарештовувати російські бізнеса, підняти, де гроші цього Януковича, де гроші інших олігархів, які крали, і корупціонерів, які крали з нашого бюджету. Для прикладу, дивлюся розслідування Ткача, батальйон Дубай, Хорошковський, який був головою при Ющенку СБУ і митниці, живе в найдорожчому готелі в світі. Для прикладу, Інші, наприклад, Клюєв, Льовочкін, Бойко, аналогічна історія, живуть в Монако. Де гроші, які вкрадені з бюджету? А це якраз гроші, які дуже швидко і легко можуть піти в бюджет. Де Юра Єнакіївський, де безліч інших олігархів часів Кучми, Кравчука, Ющенка, Януковича і останнього президента, де Кононенко, де Гладковський. Це ж теж мільярди доларів. Ми сьогодні говоримо, що військовим треба на зарплати 4 мільярди. Повірте, всі ці прекрасні в кавичках олігархи і корупціонери дуже легко б скинулися на цю суму, просто віддавши невелику частину того, що вони вкрали. Або, для прикладу, 4 мільярди доларів – це, наприклад, введення цих нерухомості в експлуатацію. Середній корупційний ринок 1 мільярд доларів. Для прикладу, на закупках ще мільярд доларів. 2 мільярди говорять, що сіра частина митниці. От це якраз таки є 4 мільярди, які могли б піти на військовим для того, щоб не зрізати і не говорити, що 500 мільярдів супербагато. Тим не менше, дають 500 мільярдів, прекрасно, беремо, витрачаємо. Єдине, що там іде приписка, що це до кінця року. Боюсь, що може цих 500 мільярдів не вистачити. Штати нам виділили від 47 до 50 мільярдів доларів. Цього теж може не вистачити. І більш за все ці гроші завершаться в липні. Тому вже зараз треба думати, яким чином донаповнити наш бюджет, щоб ми якраз таки прожили цей рік, щоб ми перемогли в війні, звільнили наші території і зрозуміло, що виплачували нормальні заробітні плати для наших військових. Тому, друзі, дякую вам. Підпишіться на канал, безпечного вечора, а в коментарях напишіть, будь ласка, які ще сфери економіки ви бачите, де є надзвичайно великі сірі потоки, де можна було б якраз таки черпнути грошей для наших військових, для нашої перемоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал і до зустрічі.